Да. Дорогенькі, вітаємо вас на каналі BULATOCHKA INFO і вітаємо вас в локації WEIMA Сервіс, тому що ми є офіційним авторизованим сервісним центром, і саме тут у нас є можливість познайомити наших підписників ось такими дизельними двигунами. Як ви знаєте, зараз весна, всі шукають собі надійні мотоблочки, а дехто хоче надати своїм мотоблокам друге життя. І саме сьогодні наш підписник Юрій обирає собі ось цей дизельний двигун W M сто сімдесят вісім F T. Я потім покажу, що таке Т. Це дизельний двигун, який має потужність шість кінських сил. І давайте покажемо оригінальність WEIMA. Бачите, на кришці все написано WEIMA. Ну і відразу, так як це у нас хвилинка довіри, давайте за хвилинкою довіри покажемо серійний номер. Бачите, все оригінальне. Ось тут серійний номер. Ми поставили його на ось таку нашу тестову палету. Зараз я його запущу. Е, Юрій, ось ваш двигун. Двигун, я хочу відразу показати, що він йде під шліц. Бачите, шліц. Все, мотоб... е, двигун, вибачаюсь, двигун у нас заправлений. Зараз хочу ще показати, для того, щоб перевірити сам двигун, що потрібно зробити. Оце стоп двигуна. Ми ось так проволочку натягнули, затягнули по максимуму, поставили ось такий тросик. Робимо, дивіться, максимум оберти, тобто, щоб піднялось доверху. Стоп двигуна у нас є. Надалі, так як я кажу, двигун у нас пройшов передпродажну підготовочку, ми заправили в нього мастило. Зараз я вижимаю декомпресор і ось так прокачую. Далі ставлю верхню мертву точку, вижимаю декомпресор і... Так. Що значить дизельочок? Вижимаю декомпресор і... Дун-дун-дун-дун-дун. І ось так. Оп. Все добре працює. Ну, дивіться, для того, щоб заглушити його, ми повинні оці контакти розжати. Так. Опа. Опа. Ось так. Все працює. Це такі маленькі технічні маневри для того, щоб перевірити сам двигун за хвилинкою довіри. Шановні глядачі, як ви тепер уже знаєте, а ті, хто давно до нас, на нас підписаний, хвилинка довіри – це на весь асортимент нашого товару. Дякую, Юрій, що обрали наш сервіс. Чекаємо від вас зворотній зв'язок.
Welcome to Ukraine.